Не звертаючи увагу, що на екрані твориться, я представляю вам великий реванш, який має глибоку історію. Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і сьогодні у нас повторення фіналу восьмого чемпіонату Clipysh сім у вигляді п'ятої битви Ліги Чемпіонів. Дехто навіть не догадується, що я маю на увазі, але для незнаючих рекомендую вам переглянути восьмий чемпіонат. А якщо ви розумієте, тоді ми не будемо стояти на місці, починаємо. Але перед початком зайдіть у телеграм-канал і діскорд сервер, щоб побільше дізнатись про мене або про мої відео. А так, у нас битва. Кислий борщ мені в стаканчик проти Аутизм. Не єдиний чемпіон восьмого чемпіонату на ваших екранах. А чому не єдиний? А тому, що у фіналі восьмого чемпіонату ніхто не програв. Команда «Кислий борщ мені в стаканчик», яка є відсилкою на реслінг дабл ю дабл ю і з українською озвучкою телеканалу к'ю те ве. А автори цієї збірки Clipysh сім, Кліпишиха і частково Чокопай. Команда складається з Сіфори з водою, яка, до речі, не бафнута, Інферно і Томптанглер, яких я просто вважаю універсальними рослинами. От у першому раунді зомбі взагалі не змогли щось зробити команді. Команда, очевидно, опирається на стабільність. Якщо у нас таке ЧСВшне представлення збірки, яку збирав я, тоді представляю вам великий колаб Аутизм за авторством Чокопай, Назар Черепишк Ніндзя, Льодяний Горохостріл, Ваня, Льоша Приколіст, Ромашка і Бен. Команда Гамамеліс два Дракона. Один Кригозев, який просто крутий і корисний. І Драгонфрукт то або безсмертний, або безкорисний. У першому раунді він взагалі потужнічає, оскільки зомбі мають броню, а не своє здоров'я. Команди настільки сильні, що вони зразу набрали бали. А тепер балісти, які закинуть нежданчик. І тут прапороносить ветеран і футболіст. І пам'ятаєте, як квартету шизиків зомбі з'їли Томптанглера? Так от, при Інферно такої чортівні не буває, оскільки він просто відсуває обідчиків, а Томптанглеру навіть везе, що не може не радувати. Футболіст, напевно, не добере Томптанглера, а значить, команда набирає три бала. А чим відповість аутизм? Львиний зев, який сповільнить зомбі? Та не смішіть, зев просто не захисник, зато він реально сповільнив на трошки зомбі. Але балісти ще докинули вас, і зомбі пруться, а Гамамелісу все це треба ваншотати. Хоча тут Брут має також когось отравити. Але Брут і Гамамеліс надто повільні, аби зупинити цих зомбі. У нас зразу появився лідер.
Дальня шкода. Очевидно, що Інферно має скіли, що дозволяє нам миттєво розтопити брилу, ну а далі ви все знаєте. А як відповість Аутизм? Порівняно з вівцею на кожен день, тут нема тіньового горохостріла, який міг хоча б розламати брилу, а далі там чаклуна вбити швидко. Але замість цього Брут атакує чаклуна, що дуже правильно з його сторони, в лапках. А Гамамеліс не вміє атакувати перешкоди. Ось вам і контра прошиваючої атаки, хоча це більше перевірка на пряму шкоду. До речі, чаклун вийшов з зони аури, що доводить недоробленість цього раунда. Хоча Брут не вспів добити чаклуна. Щось Кислий Борщ далі набирає бали, а Аутизм натикається на контру. Здавалось би, абсолютна безпомічність когось там проти літунів. От Інферно начебто трошки не вистачає швидкості, аби перебити чотирьох літунів ветеранів. Том Танглер сильно не поможе, а папуги ігнорують його, хоча це не важливо. Все одно літуни перелетіли збірку. Аутизм має одну проблему. Брут знову безкорисний, тому з літунами має боротись Кригозев і Гамамеліс. Хоча Кригозев більше як затримка, а наглий папуга забрав пув грибочка, що прикольно, хоча не важливо. Зев, звісно, не вбиває четпак ветеранів, а Гамамелісу просто не вистачає швидкострільності. От так облом. Лише зараз борщ спотикнувся об перешкоду, хоча аутизм взаємно провалився. Раунд який солянка проти всього існуючого. Ну може й не існуючого. Проти Інферно тут імпи дракончики. І на цьому все. Тут із єдиного, чого треба напрягатись, це хілер, який може посохом відібрати бал. Але ви розумієте, що Том Птанглер частково тут соло. А в результаті хілер не знищив гробову зла. Ну й добре. Ну вперше, що кидається на око, так це безкорисність драгонфрукта. Знову. Ну я вже не здивований. А от Кригозев сповільнює зомбі, що дає часу Гамамелісу, хоча бажано, аби Зев вбив імпів дракончиків. І тоді це вже мінус пару безкорисних зомбі. А Гамамеліс стерла з лиця землі землекопа, а зомбі вже близько до львиного Зева. Брут і далі безкорисний, ну що це таке? Я не розумію, чому Брут так старається бути слабким. Зато тут уже зомбі почали гинути. І вмить залишився дощовик і хілер, хоча дощовик вже впритул до Зева. А ця біда під назвою хілер то сповільнює смерть клятого дощовика. Два дракона так непогано шкоду наносять, але хілер затягує цю біду. Який жах! Кригозева дощовик з'їв, зато дощовик згинув, що не може не радувати. Щось аутизм не збирається розгромляти борща. Аутизм ще на один бал відстала.
Раунд проти рослини в тилу, і Кислий Борщ втрачає Сіфору, і начебто Фора непоганий союзник, і ніби Інферно і Томптангер самі можуть прибити цих зомбі. Панк просто не штовхає Томптангера, а кількість зомбі дві штуки, що для Інферно не проблема. Пам'ятаю, як овця на кожний день обламалась, і здавалось, Гамамеліс по центру, зато Кригозев може вбити панка. Але питання, чи вистачає крижаного зева? Він добре сповільнює, та й здоров'я у панка небагато. Але його сповільнення і шкоди може не вистачити. І панк викинув Гамамеліса геть, хоча за мить згинув від холоду. І тепер кому добивати громилу? Добре, тут я не можу тримати інтригу, оскільки її нема. Кригозев не вбиває один на один громилу. Щось цей реванш не завзятий. Не розумію, чому Аутизм не може дати фори кислому борщу. Ну і байдуже, антистан, раунд, який контра інферно. А зомбі може одноразово пошкодити лише Томптангер, але не знищити. А чи получиться зберегти Томптангера, питання не найважливіше, оскільки взагалі може бути поразка. А так, зомбоні розвалився, а громила ветеран, до речі, і клітки не пройшов завдяки інферну. Ці хітбокси просто імба, залишилось добити зомбоні, і проблем не мало бути, оскільки Зев і Брут наносять не гіршу шкоду за тіньового гороха. І зомбоні розвалився, і залишились громили. Ну медуза, очевидно, не дійшла до Зева, та навіть громила не встиг підійти до Зева, тому це три бала. Зато Аутизм зменшує відставання. Оборона тила. Тут багато казати не треба. Ви все видите, у обох збірок нема способу вбити зомбоні, та навіть Драгонфрукт не поміг. Коротко і ясно пояснив, обидві збірки набрали нічого. Прошиваюча атака, Інферно без всяких проблем досягає протектора і октозомбі. Хоча цього разу Інферно не в тилу, зато дивіться, хто йому помагає. Це ж Сіфора, яка не бафнута, але все одно наносить шкоду, тому це три бала. А от еутізму знову нічим відповісти. Бо у вівці на кожен день був тіньовий горох, а тут двоє драконів просто нічим не допоможуть. Ця битва – розгром, я розчарувався у світ. Прийшов час камбекати еутізму. От Кислий Борщ, напевно, не впорається з цим раундом хоч на півтора бала. Ну просто імпгарг швидкий, а відроголовий живучий. Все ж таки фора не має там гігантського ДПМу. От тому імпгарг без проблем проходить половину дороги. Хоча візуально ми не знаємо, скільки у Гарга ХП. Фора може неочікувано вб'є мікрогарга, але це малоймовірно.
Ну цього разу Autism не впустить шанс зменшити своє відставання. Все ж таки Гамамеліс ваншотає всяку біду, а Брут може не імба проти неброньованих зомбі. Зато читача може отруїти. А взагалі у мене виникло питання: а що робити, якщо рослина по центру буде з'їденою, і при цьому косарка за півтора бала поїде? Ну добре, що такого не траплялось. Ось Autism зменшує відставання. Куровод. Це ситуація, коли або Сіфора встигає, або Сіфора тупить. У нашому випадку Фора не тупить. Треба Кригозеву відповідати взаємно. І Зев то не тупить, і кури розбіглись зручно для дракона. І замітьте, за більшість раундів Драгонфрукт не був обов'язковим. А у нас команди разом набирають бали. Сплеш фланги. Як ми знаємо, Фора на першому рівні без проблем вбиває імпів. Чи може вона перебити верблюдів? Ну на це відповіді нема, хоча верблюди повільні, і щити не дуже міцні. А Сіфора збила щити за чотири атаки, зомбі вмирають десь з двох ударів. Тобто, ви розумієте, що верблюди повільні, а небафнута Сіфора теж може тащити раунди. Тому борщ без всяких труднощів набирає бали. Гамамеліс тут не справиться з раундом, а навіть і Кригозев, я сумніваюсь, що переб'є щитоносців. Зато допомога Драгонфрукта, ну це вже точно зомбі не пройдуть. Просто Зевс сповільнює, а Брут отруює. І до речі, у них настільки велика шкода, що Єті ветеран не пережив їх. Раундів все менше, а відстань не міняється. Крайні лінії. На превеликий жаль, у команд не знайшлось ульти для Томптангора і Брута, аби набрати тут ще пару балів. Знову команди не набирають бали. Раунд з Тирексом і ваншот зомбі. Інферно то відштовхує лишніх зомбі. Та й Томптангор може забрати небезпечних зомбі, хоча Інферно зупинив Мікрогарга, а громилу ветерана зупинив Томптангор. Правда, посмертно, але то нічого. От видимо, що зомбі далі не пройдуть, оскільки Інферно показує свою істинну потужність. У Autism ситуація не з найкращих, не варто втрачати дорогоцінні бали. От зомбі розігнались, хоча добіг лише громила ветеран. Кригозев непогано так сповільнює зомбі, тому Гамамеліс доб'є цю біду. До речі, відстань ще можна відіграти до нуля. Звісно, це мало ймовірно. Ну і Бог з ним. Головне, щоб команди набрали побільше балів. У випадку кислого борща команда імба майже проти будь-якого спаму, крім конусів і гаргантюа, але то взагалі різні речі.
Зато Autism також набере тут три бала, оскільки Кригозев імба проти спаму, ну і Драгонфрукт теж може щось у спамі. До речі, на кінці я скажу, що думаю про драконів. А так, хай набере свої бали команда. Що ж, відрив невідігруємий, а останній раунд очевидний. Я не знаю, як це коментувати. Ну, тут вихори спопиляють багато зомбі. А Томптанглер теж лишніх зомбі забирає. Простіше кажучи, обидві ці рослини тащать цей раунд, а флора просто як підтримка шкоди. Авада кедавра! І ось уже більшість зомбі перетворено на гриби. До речі, гамамеліси не атакують фокусників, хоча це не дуже важливо. От видимо, що зомбі не пережили таку велику шкоду. І фінальний рахунок тридцять шість на двадцять вісім у вигоду команди «Кислий борщ мені в стаканчик». Маю сказати дещо. Цей реванш повне розчарування. Я думав, що Autism не доградне з новими раундами, хоча тут є один підводний камінь, і це Драгонфрукт. Він був корисним, напевно, лише у сплеш-флангах і у першому раунді. І щоб ви розуміли, дешевий Кригозев був кориснішим набагато, оскільки той хоча б підтримував Гамамеліса, і так була синергія. Ну бувають такі обломи. Добре, досить, треба сказати, хто пройде далі. Так от, проходять у нас Менес, Електропельмень, Шівер і кислий борщ мені в стаканчик. Півфіналісти не такі вже погані, значить, лігу вже не зможуть захопити на автомати, оскільки із них пройшов лише Батуб, якого навіть не назвеш клоуном. А так, нагадую, залишилось дві битви, і тоді фінал, який стане логічним завершенням чемпіонатів. А на сьогодні це все. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.